Гелікоптер Мі-8, який перевіз до України російський пілот-перебіжчик, тепер працює на ГУР. Це була легендарна операція, в ході якої росіянин пригнав ціленький гелікоптер нам влітку 23-го року і приземлився в Харківській області. Отож, операція ГУР Міністерства оборони України, що відбулася у 23-му році за викраденням російського військово-транспортного гелікоптера Мі-8 з екіпажем на території України, сталася справді в 23-му році. Це було 9 серпня, і пілотом російського Мі-8, який перелетів на підконтрольну Україні територію, був 28-річний капітан Максим Германович Кузьмінов. Два інших члени екіпажу, штурмани борттехнік, які перебували у гелікоптері з Кузьміновим, були ймовірно вбиті. Свій вчинок Кузьмінов пояснив тим, що він проти російського вторгнення в Україну і не хотів у цьому брати участь. На початку 23-го року Кузьмінов встановив контакт з українською розвідкою та сформулював план втечі. Я зв'язався із представниками розвідки України, пояснив їм свою ситуацію, на що мені запропонували такий варіант, що ми гарантуємо тобі безпеку, нові документи, грошову компенсацію. Обговорили всі ці деталі і почали планувати мій переліт. Операція тривала більше 6 місяців, і її результатом став переліт 9 серпня 23-го року на підконтрольну Україні територію вертольота Мі-8 з бортовим номером 62. Вертоліт мав перевести між двома російськими авіабазами обладнання та запчастини для винищувачів Су-27, Су-30СМ та Су-35, але натомість приземлився у Харківській області. Я не просто викрав гелікоптер, я офіційно його перегнав з точки А в точку Б за заздалегідь узгодженим маршрутом. 9 серпня о 16:30 виконав зліт з аеродрому Курськ до Харківської області, приблизно 20 кілометрів від кордону. Далі в районі населеного пункту Шебекіно я летів на граничній малій висоті 5-10 метрів у режимі радіомовчання. При перетині кордону на мене почали вести вогонь. Хто його вів, я точно сказати не можу, але гадаю, що російська сторона. Я був поранений у ногу зі стрілецької зброї. Далі приблизно за 20 кілометрів я відлетів, виконав посадку в заздалегідь обумовленому місці. Представник української розвідки Андрій Юсов заявив, що окрім вертольота 2016 року виробництва та техніки ЗСУ отримали безцінну інформацію про російську авіацію. Ну і 23 серпня за кілька годин до української публікації про викрадення гелікоптера, про втрату Мі-8, близький до Міноборони РФ телеграм-канал Fight Bomber почав поширювати версію про пілота, що заблукав, який з незрозумілих причин приземлився на контрольованій Україною території. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов розповів, що спецслужбі вдалося переконати російського льотчика перелетіти в Україну. Ну і 5 вересня відбулася прес-конференція ГУР Міністерства оборони України щодо деталей спецоперації щодо викрадення російського гелікоптера Мі-8. Ось така з'являється інформація.
Ну і надалі також дані про те, що вночі добрі дрони присипляли ТЕЦ в Орлі та стратегічну підстанцію у Владимирській області Ерефії. Про чергові вибухи на території Російської Федерації далі будемо мовити, що в них палає. Зокрема, є інформація про те, що Орловська ТЕЦ – це найбільше джерело генерації електроенергії та тепла в області, а підстанція Владимирська – одна з найпотужніших у Росії і має велике стратегічне та технічне значення для енергосистеми. Водночас у Міноборони РФ заявили, що вночі вдалося збити 40 українських безпілотників. Ну а я нагадую, що вночі 5 листопада, тобто сьогодні, в Росії було гучно. Вибухи прогриміли в Орлі та Владимирі. Біля останнього було уражено енергетичні об'єкти. Звуки вибухів пролунали в місті Орел, місцеві розповіли про спалахи в небі, і свідки чули щонайменше 3 вибухи. Через них затремтіли стіни в будинках. Губернатор Орловської області заявив, що система ППО знищила безпілотники над містом. Під час падіння окремих їхніх елементів пошкоджено кілька приватних будинків і господарську будівлю. Наразі інформації про постраждалих немає, каже він. Також про вибухи розповіли жителі Владимира. Ймовірно, дрон атакували місцеву підстанцію на 720 кіловольтів. На її території помітили стовп диму. Губернатор Владимирської області розповів, що під час атаки безпілотників було пошкоджено енергетичну інфраструктуру в передмісті Владимира. На місце виїхали МНСники, триває ліквідація наслідків. І Владимирська область при цьому була відсутня у звіті Міноборони про роботу ППО. Відомо, що всього над Росією вночі нібито збили 40 українських безпілотників. Ну і, до речі, більш детальніше про іншу бавовну, і цю, зокрема, на території Російської Федерації та тимчасово окупованих територій, розповів наш постійний експерт, знову ж таки, Олександр Мусієнко, військовий та політичний оглядач. Тож давайте далі уважно його заслухаємо.
Крім того, українські ударні дрони уразили склад боєприпасів російських окупаційних військ у Довжанську на Луганщині. На відео, знятому очевидцями, видно пожежу та чутну детонацію боєприпасів. Перед цим у пабліках повідомляли про прольоти безпілотників близько опівночі. Наразі немає офіційної інформації, який склад. Водночас будь-які втрати різних типів боєприпасів впливають на здатність ворога обстрілювати позиції Сил оборони України. Напередодні сили спеціальних операцій уразили ударними дронами FP-2 логістичні об'єкти окупантів на тимчасово окупованій території. Зокрема, залізничні цистерни з пальним поблизу Довжанська та склад із майном поблизу окупованого Луганська. Тому комплексна робота по знищенню, в тому числі воєнної інфраструктури ворога на окупованих територіях в оперативному тилу, який противник використовує для підтримки власних наступальних дій, ця робота вона продовжується.
Ну і та інформація, яку я озвучував в попередньому відео, підтвердилась, а саме те, що українські дрони «Камікадзе» здійснили наліт на НПЗ «Лукойл» Нижегород Нефтеоргсинтез. Вибачте, назва складна, ну але ви розумієте, що це вже не вперше в місті Кстово в Ніжегородській області. Атака відбулася напередодні в ніч на 4 листопада. Було задіяно понад 50 дронів українського виробництва «Бобер» та FP-1. Атака відбулася під час ремонту ректифікаційної колони, що відповідає за первинну обробку нафти, та була пошкоджена внаслідок попередніх атак. Операцію здійснили спецпризначенці Головного управління розвідки спільно з пілотами Сил спеціальних операцій та інших підрозділів Збройних сил України. Особливістю цієї атаки, я чому хотів би звернути на неї увагу, в тому, що раніше цей об'єкт нафтопереробки вже був атакований. Він пошкоджений. Ворог приступає до ремонту, вкладає кошти, об'єкт іде на ремонт. І в цей момент, коли ремонтується, ще прилітає для того, щоб відкласти введення в експлуатацію цього заводу ще далі. І це дуже класно, це дуже потужно, це потрібно. Тому що ж не секрет, що після ударів противник відновлює це, ремонтує і знову намагається використовувати за призначенням. Так от для того, щоб не давати таку можливість ворогу, і завдаються удари. І це, дивіться, пішов на простій ремонт, власники інвестують, ремонтують, втрачають кошти від простою, втрачають кошти на ремонт, прилітає ще раз. Давай по новій, давай витрачай ще. Ну, це те, що потрібно робити, і те, що, зрештою, працює і себе виправдовує.